Чики і дівчатка до нас у гості сьогодні завітала Курочка ряба. Курочка ряба принесла нам подарунок, кошик із яйцями. А ви хочете дізнатися, для чого Курочка ряба принесла нам такий подарунок? Гадаю, що так. Тоді сідайте і слухайте. Дзвінко капають капання біля нашого вікна, птахи весело заспівали, в гості до нас весна прийшла. Настала весна, весною та не сніг. Біжать веселі струмочки, розпускаються на деревах бруньки, все довкола оживає, люди радіють весні і відзначають свято, яке називається Великдень. Свято Пасха означає перемогу добра над злом. Люди починають готуватися до нього заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть паски, пиріжки, фарбують яйця. Для підтримки радісного настрою на Великдень скрізь було чути дзвін. Давайте послухаємо, як звучать великодні дзвони. На Великдень обов'язково вбудували гойдалки і каруселі. На них каталися і діти, і дорослі. Люди вірили, що чим більше і вище гойдаєшся на свято, тим успішніше буде життя в цей рік. На Великдень люди водили хороводи. Люди вірили, що рух по сонцю допомагало прокинутись природі. А найголовніший символ Великодня яйце, бо воно уособлює початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього потім з'явиться курча. А ще на Великдень грають в ігри з фарбованими яйцями. Дітки, погляньте, курочка ряба принесла ще одне яєчко. Вона пропонує нам зробити Таке саме яєчко. Ну що, спробуємо? Принесла яєчко, золота пташечка. Ми з яєчком пограємось. Ми яєчко покатаємо. Покатаємо, не з'їмо. Ми яєчко. Відомо. Для роботи нам потрібно взяти білий аркуш паперу, намалювати яєчко або роздрукувати, розфарбувати його та підготовити з кольорового паперу кружечки синього кольору, листочки зеленого кольору та квіточку, червону і кружечок буде, це серединка. Віточки. Починаємо. Спочатку викладаємо кружечки синього кольору на смужечку. Зверху я вже повикладала, тепер викладаємо знизу. Тепер на серединку яєчка ми кладемо квіточку червоного кольору. Квіточки ми зробимо серединку жовтого кольору. І тепер покладаємо листочки. Листочки якого кольору? Зеленого. Ось таке гарне в нас вийшло яєчко. Малята, курочка ряба пропонує нам пограти в гру. Добери половинку до писаночки. Давайте спробуємо. Пограли. Курочка Ряба каже, вам дякую за вашу роботу, фантазію та творчість. Вітаю вас із наступаючим святом Великодня. Нехай у ваших душах панує любов до рідних та близьких. Адже свято Великдень це свято Любові і милосердя.